Цього тижня уся країна затамувала подих буквально в шоковому очікуванні. В мережі поширилися чутки про звільнення головнокомандувача Валерія Залужного.
Ну що ви там, обісрались, мабуть? Не сците, батько з вами.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім, кому і навіщо потрібне звільнення генерала, чи сам Залужний хоче подати у відставку і хто міг би замінити Валерія Федоровича на посаді головнокомандувача. Все це ви дізнаєтесь прямісінько зараз. Тільки підпишіться на канал і поїхали! Першим, хто 29 січня повідомив про звільнення Зеленським Залужного, виявився екс-депутат Борислав Береза. Він запевнив, таку інформацію підтвердили аж два джерела.
Офіс президента усе ще хоче їсти своє лайно. Мої джерела з офісу президента повідомили, що Залужного звільнено з посади головкома. Я дуже хочу, щоб інформацію не підтвердили. Дуже, але уже друге джерело.
А після цього допису в мережі розпочалася справжня паніка. Телеграм-канали і новинні сайти один за одним то спростовували, то підтверджували закиди Берези. Підхоплюючи скандальну хвилю, деякі медійні особистості навіть завели пісню про звільнення Умєрова та Єрмака, які, звісно, нічим не підтверджувалися.
Ну ничего страшного. Тау, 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 тау.
Міністерство оборони України досить оперативно чи хоча б першим з офіційних відомств повідомило, не варто вестися на незрозумілі інформаційні вкиди.
Шановні журналісти, одразу відповідаємо усім. Ні, це неправда.
Але, на жаль, це повідомлення нікого не заспокоїло, і навіть коли речник Зеленського Сергій Никифоров запевнив, що жодних змін у військовому керівництві країни цього дня не відбулося, народ вже в буквальному сенсі збирався на Майдан.
Слава Україні! Слава Майдану!
А ще українці традиційно почали припускати, а хто ж міг би зайняти місце Валерія Федоровича? І тут все було цілком очікувано. Серед можливих варіантів озвучувались лише дві людини. Головкомом уявляли або ж очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, або ж командувача сухопутних військ України Олександра Сирського. Жартома навіть приміряли цю посаду на Кошового. Але насправді усі нестерпно очікували вечірнього звернення президента Володимира Зеленського, бо саме верховний головнокомандувач міг би звільнити пана Залужного. Але він жодного слова не сказав.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Підсумки цього дня. Перше, вранішній селектор були, як зазвичай, доповіді з усіх напрямків державної роботи, військові щодо ситуації на фронті, щодо кожного напрямку інтенсивних боїв, розвідка, поточні питання, окрема увага, звичайно, тому, що робить ворог, як тисне на своїх сателітів, Я вдячний усім нашим фахівцям, які здобувають для України актуальну спеціальну інформацію.
Але й це, як не дивно, не заспокоїло українців, бо в мережі продовжилися активні обговорення і, головне, засудження відставки, якої врешті, принаймні станом на зараз, таки не відбулося. Зокрема, головний редактор видання «Цензорнет» і військовий кореспондент Юрій Бутусов, який також стверджував, що Залужного звільнили, звернувся до президента з закликом не призначати замість Валерія Федоровича Кирила Буданова.
Звичайно, якщо сидіти у Києві у бункері далеко від донбаських посадок, то молода людина з генеральськими погонами виглядає симпатично і зможе давати у 3 рази більше інтерв'ю, ніж на своїй нинішній посаді. І на виборах буде виглядати симпатично, і на ймовірних перемовинах з Російською Федерацією може комусь здатися, буде симпатичним гарантом домовленостей, здатним підписати усе, що завгодно. Але до виборів і до перемовин країні та армії ще треба довоювати, а ворог ніяких пауз нам не дає. Тому не можна ставити головнокомандувачем армії людину, яка ніколи в житті і не командувала навіть взводом.
Але вкотре зазначу, офіційних підтверджень якихось кадрових змін у військовому керівництві як не було 29 січня, так немає і зараз. Проте, як зазначає «Українська правда» з посиланням на власні джерела, діючого головнокомандувача Збройних сил все ж викликали до Офісу президента і начебто пропонували нову посаду, але Залужний не погодився. Крім того, у ЗМІ ширилася неперевірена інформація про те, що Валерію Федоровичу нібито запропонували очолити РНБО чи поїхати на дипломатичну роботу.
Потенційна відставка Залужного, яку поки що не оформили президентським указом, є лише першою ланкою в ланцюжку кадрових змін у командуванні Збройних сил України та політичному керівництві країни.
Пізніше в ЗМІ також з'явилася інформація, що сам Залужний йти у відставку самостійно не збирається. Головком начебто заявив, що рішення прийматиме президент, але займати запропоновані посади генерал не буде. Хоч трохи вгамувати розлючений і збентежений чутками народ зміг тільки сам Валерій Федорович. Причому зробив це він навіть без слів. Бо ж всі ми знаємо, що головнокомандувач не дуже публічна особистість, та й коментарями скандалів тішить українців вкрай рідко. Тож замість коментарів Залужний опублікував на своїй фейсбук-сторінці селфі зі свого робочого місця, де поруч з ним сидить очільник Генштабу ЗСУ Сергій Шаптала. Достеменно невідомо, який посил мало це фото, але впевнено можу сказати одне: українців воно заспокоїло. Бо ж якщо Валерій Федорович весь в роботі, отже все під контролем.
Господи, слава тебе, Господи!
Насправді чутки про ймовірну відставку головкома поширюються не вперше, а причиною їх появи більшість медійників називають конфлікт між Зеленським і Залужним, який начебто виник ще в 2022 році. Але генерал таких припущень ніколи не коментував, а президент запевняв, що має винятково робочі відносини з Валерієм Федоровичем, хоча питання до нього все ж є.
Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як головком.
Разом з Генштабом є багато там питань.
І хоч, на щастя, попри мільйон припущень і інформації від анонімних джерел, відставка Залужного все ж не підтвердилася, та російська пропаганда не могла залишити поза увагою такі новини. 29 січня посіпаки Кремля миттю підхопили цю інформаційну хвилю. І, звісно, своєю словесною діареєю намагалися ще більше дестабілізувати Україну і українців. Зокрема, Скабєєва зі своїм горе-чоловіком Поповим побажали Україні самознищитися.
На Украине дворцовый переворот. Хочется пожелать Украине успеха в самоуничтожении.
Та сама Скабєєва також поширила допис нашої місцевої скандалістки нардепки Мар'яни Безуглої. Ця мадмуазель, в свою чергу, натякнула, що Залужний страждає на алкоголізм. І, звісно, як ви могли здогадатись, виступила за його відставку. Тільки от не зрозуміло, хто така Безугла, щоб до її думки прислухалося керівництво країни. Якщо раптом ви пропустили усі її нескінченні божевільні заяви і пропозиції, то ось тут можете подивитись. Це вкотре доведе вам, що ця пані працює не в інтересах України, а радше на руку Росії.
А деякі поширюють фото, що вгорі. Майте на увазі, що тут такий вигляд не із-за суворого сонця окопів, він дуже рідко вибирається бодай з кабінету, не те що з Києва, а із-за алкоголю, вибачайте. І це біда серед генералітету, до речі.
А на додачу до бурхливої реакції русні на відставку Залужного, Американський інститут вивчення війни пояснив, як це може працювати ворогу на користь.
Російські джерела користуються чутками про звільнення або відставку Залужного для продовження низки інформаційних операцій про внутрішні українські справи, які вони ведуть протягом певного часу. Ветеран російської пропаганди та головний редактор Russia Today Маргарита Сімоньян підкреслила, що незалежно від того, чи правдиві повідомлення про усунення Залужного, хаос корисний Росії.
Проте найгірше в цій ситуації, що окрім занепокоєних українців, чуток, припущень і паніки всередині країни, недостовірну інформацію українських нардепів та анонімних джерел поширили також і західні ЗМІ, що, на жаль, також впливає на хід війни та ставлення партнерів до України і, як ви розумієте, впливає не найкращим чином. Наразі можна сказати одне: судячи з усієї інформації, яка поширювалася цими днями в мережі, Зеленський дійсно мав бажання замінити Залужного. Але, як зазначає The New York Times, знову ж таки з посиланням на анонімів, заміни генералу президент не знайшов. Ще пак. Тож зараз ми маємо заспокоїтися, перестати підхоплювати неофіційні інформаційні вкиди і не працювати на користь ворогу ось такими скандальними чутками. Давайте так і зробимо. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал і лайк під цим відео. А в коментарях напишіть, як ви поставилися до чуток про звільнення Залужного. Па-па!